У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Зе Ес У вночі вдарили по російському Зе Ер Ка Ес триста в Ростовській області Ер Еф. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять другого серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На Курщині загинув десантник Богдан Гончар з Волині. Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, житель села Волошки, віддав своє життя дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі села Шептухівка Курської області Російської Федерації при виконанні бойового завдання. На жаль, також загинув захисник України Богдан Савчук. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, житель міста Ківерці, був призваний на військову службу до лав Зе Ес У по мобілізації четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Герой загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу міста Торецьк Донецької області внаслідок мінометного обстрілу ворогом бойових позицій Сил оборони. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У одному з луцьких магазинів жінка нагрубіянила військовим, які втратили кінцівки. Про це на своїй сторінці у Facebook розповів ветеран війни Євген Сивопляс.
Але я за вас тут воював.
Ну, і що?
Що ну?
І мене син воює, і що тепер мені скаже?
Ну то ви, якби ваш син сюди прийшов без ноги, ви б підняли б весь магазин.
І що мені скаже? Ні, я не піднімаю, я
Робили сьогодні повторний закуп в мережах магазинів «Сільпо», щоб перевірити, чи відбулися зміни. На жаль, сталася неприємна ситуація. Двом військовим не тільки не допомогли, а й нагрубили. Це неприпустиме ставлення до людей, які захищали нашу країну, написав Євген Сивопляс. Чи відреагує мережа супермаркетів на цей інцидент, невідомо. У Нововолинську в чоловіка вилучили незаконну зброю та боєприпаси. Як повідомили у поліції Волині, двадцятого серпня під час санкціонованого обшуку за місцем проживання тридцятидев'ятирічного жителя Нововолинська поліцейські вилучили два пістолети, набої, чотири предмети, схожі на холодну зброю та піротехнічну гранату. Вилучене направили на дослідження, а порушнику тепер загрожує до семи років позбавлення волі.
Засіяв город коноплями і думав, що ніхто не побачить. У Ковельському районі поліцейські виявили на присадибній ділянці місцевого мешканця незаконний врожай. Зокрема, чоловік вирощував аж понад шістдесят кущів конопель. Їх вилучили та направили на дослідження. За фактом незаконного посіву та вирощування конопель слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Слідство триває. Не обійшлося на Волині і без пожеж. У Ковельському районі в селі Річиця вночі сталася пожежа у господарській споруді, в якій перебувала свійська тварина – кінь. Як повідомили рятувальники Волині, на місце виклику прибули вогнеборці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини селища Ратне та місцевої пожежної охорони сіл Річиця та Щедрогір. О першій двадцять вісім ночі пожежа була ліквідована. Ймовірно, причина – необережне поводження під час користування сірниками невстановленої особи. Верховна Рада України двадцятого серпня ухвалила в цілому законопроєкт номер вісімдесят три сімдесят один щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, або ж, як його прозвали у народі, про заборону У Пе Це Ем Пе. З нардепів, які представляють Волинь у Раді, за нього не проголосували двоє – Ігор Палиця та Степан Івахів. Про це йдеться на сайті Верховної Ради України. Зауважимо, що Волинську область у Раді представляють всього шість депутатів. Валерій Стернійчук – «Слуга народу», В'ячеслав Рубльов – «Слуга народу», Ігор Палиця – «За майбутнє», Ігор Гузь – «За майбутнє», Ірина Костанкевич – «За майбутнє», Степан Івахів – також «За майбутнє». Проте підтримали законопроєкт лише чотири із шести обранців. Зокрема, Івахів та Палиця на засідання не прийшли. Та за проєкт закону про заборону У Пе Це Ем Пе не голосували. Решта представників Волині тисли кнопку «За». Нагадаємо, що судово-юридична газета інформувала, у дві тисячі двадцять четвертому році десять народних депутатів України жодного разу не проголосували на засіданнях Верховної Ради. Серед них є уже вище згадані Степан Івахів та Ігор Палиця. Що ж до інших нардепів Верховної Ради, то не підтримали законопроєкт двадцять дев'ять обранців, утрималися чотири, а не голосували двадцять чотири. І переходимо до загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Уночі двадцять першого серпня над Вінницькою областю збили чотири шахеди. Уламки пошкодили цивільну інфраструктуру та житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Російські війська вранці двадцять першого червня обстріляли населені пункти Українськ та Сіверськ Донецької області. За інформацією голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна, в Українську Селидівської громади росіяни вбили жінку, пошкодили дві багатоповерхівки. Ще одна людина стала жертвою ворожої артилерії у Сіверську. Також очільник області повідомив, що стало відомо про ще одну жертву вчорашнього обстрілу. У Торецьку загинув тридцятишестирічний чоловік. Окрім того, російські війська в день двадцять першого серпня завдали артилерійського удару по Козачій Лопані на Харківщині. За інформацією очільника ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю сільської ради. Попередньо під завалами перебувають троє людей. На місці працюють всі профільні служби. Відомо, що удар було завдано артилерією ворога. Шість дітей віком одинадцять-сімнадцять років, які постраждали через російський обстріл дитячого кафе в Малокатеринівці Запорізької області двадцятого серпня, перебувають у лікарні. Про це повідомив головний лікар Запорізької дитячої лікарні Юрій Борзенко у коментарі Радіо Свобода. За його словами, троє дітей середньої тяжкості з акубаротравмою без мінно-вибухових пошкоджень. Одна дівчинка з мінно-вибуховими пошкодженнями м'яких тканин лівого плеча. На сьогодні вона вже прооперована, у свідомості і розмовляє. Одна дитина мала нейрохірургічну операцію. Зараз вона перебуває на операційному столі. За словами медика, два хлопчики перебувають у тяжкому стані. Є підозра на пошкодження спинного мозку. Російські війська ударом з безпілотника вбили мешканку Антонівки. Це селище на околиці Херсона. За словами голови Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка, вісімдесятичотирирічна загибла була на власному подвір'ї під час атаки ворога. Жінка отримала вибухову травму, несумісну з життям. Також очільник області повідомив, що до однієї з херсонських лікарень доставлено двох поранених з Кіндійки. Ворог з дрона атакував автівку, у якій перебували двоє чоловіків. У шістдесятишестирічного постраждалого вибухова травма, уламкове поранення лівої стопи і часткова травматична ампутація правої. Чоловік п'ятдесяти двох років отримав вибухову травму та уламкове поранення стегна. Служба безпеки України нейтралізувала ще одну агентурну групу Еф Ес Бе, яка діяла на Дніпропетровщині. Зловмисники готували координати для повітряних ударів Ер Еф по об'єктах військової та критичної інфраструктури регіону. Серед пріоритетних цілей ворога були підприємства, які виробляють безпілотні літальні апарати для сил оборони.
Також окупантів цікавили локації ремонтних баз військової техніки Зе Ес У та ключових автошляхів, які використовуються для переправлення української зброї та боєприпасів на передову. Для конспірації агенти діяли окремо один від одного на території різних населених пунктів регіону, але звітували єдиному куратору від Еф Ес Бе. Під час обшуків у фігурантів виявлено шістнадцять мобільних телефонів, ноутбуки та планшети із доказами комунікації з російською спецслужбою. Наразі вони перебувають під вартою без права внесення застави. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вихваляв Путіна та чекав рашистів. Нацполіція викрила настоятеля храму Вінницької єпархії У Пе Це Ем Пе. Як повідомили у поліції, священнослужитель підтримував агресію проти України та поширював серед прихожан російські наративи. За, так би мовити, духовну пропаганду підозрюваному може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Український парламент у середу, двадцять першого серпня, підтримав ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. За це рішення проголосував двісті вісімдесят один народний депутат. Це означатиме повноцінне долучення України до Міжнародного кримінального суду. Римський статут – це міжнародний договір, який став основою для створення ем ка ес і визначив перелік злочинів, які суд має право розслідувати. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид і злочини агресії. Україна має зобов'язання щодо ратифікації Римського статуту в угоді про асоціацію з Європейським Союзом. Крім того, це одна з вимог вступу України до Є С. У Тернополі на другий день після російської атаки і масштабної пожежі фіксують підвищений вміст хлору та соляної кислоти в атмосферному повітрі. Про це повідомив Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Зокрема, у деяких мікрорайонах в повітрі фіксували нуль цілих п'ятдесят дві сотих міліграма на метр кубічний соляної кислоти при нормі нуль цілих дві десятих міліграма на метр кубічний. А хлор становив нуль цілих шість десятих міліграма на метр кубічний при нормі нуль цілих одна десята міліграма на метр кубічний. Разом з тим в центрі очікують, що вже найближчим часом всі показники прийдуть до норми. І до новин світу. Цієї ночі безпілотники залетіли аж до Москви. Мер столиці країни-агресорки Сергій Собянін заявив про одну з наймасштабніших атак на столицю Ер Еф. Росіяни в істериці. Пропагандисти окупантів виють, що це, мовляв, одна з найпотужніших спроб атакувати столицю зла за допомогою безпілотників за весь час. Пізніше російське Міноборони заявило, що за ніч Пе Пе О нібито збила сорок п'ять безпілотників на території Росії. Зокрема, над Московською областю нібито збили одинадцять дронів, над Брянською – двадцять три, над Білгородською – шість, над Калузькою – три і над Курською – два.
Посольство Білорусі у Вірменії закидали яйцями і помідорами. Приводом для акції протесту стали образливі вислови самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка на адресу вірмен. Активісти вимагали від влади розірвати відносини з Білоруссю та вислати із країни білоруських дипломатів. Причиною акції стали образливі слова Лукашенка про те, що Вірменія нікому, крім них, не потрібна, і нібито про неї всі забудуть. Таке білоруський диктатор заявив в інтерв'ю російському пропагандистському телеканалу, розкритикувавши політику вірменської влади щодо зближення із західними країнами. Ось і отримав відповідь від громадян Вірменії. Знову плач і ниття на болотах. В ніч на двадцять перше серпня українські захисники завдали удару по російській позиції З Р К С триста в Новошахтинську Ростовської області Росії. У Генштабі повідомляють, що у визначених точках прицілювання спостерігалися вибухи. Проте наразі точність ураження дорозвідується. Зазначимо, що комплекси С триста російські загарбники використовують для ударів по мирних містах України. Ввечері двадцятого серпня в Ірані перекинувся автобус із пакистанськими паломниками. Загинуло щонайменше двадцять вісім пасажирів. Про це пише Бабель із посиланням на Reuters. Аварія сталася пізно ввечері у вівторок у центральній іранській провінції Єзд. Її причина – несправність гальмівної системи автобуса, згідно з попереднім розслідуванням, проведеним дорожньою поліцією Ірану. У Д Т П загинули одинадцять жінок і сімнадцять чоловіків. Семеро постраждалих перебувають у критичному стані. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.